Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Roblox Color or Die, третя серія. Так, ну що, поїхали. Let's go! Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, почпунькали. Так, підібрали червону фарбу. Так, біжимо сюди. Так, давайте будемо тихіше буду розмовляти, щоб цей чувак мене не почув, монстр. Так, беремо пензлик. Так, підібрали пензлик. Так, чпуньк є. Давайте подивимось, що ось тут є. Так, це небезпечна зона. Так, а ось тут що? Так, це, мені здається, це бігати навколо, так? Тікати від цього чувачка. Чуєте? Мені здається, що він десь ходить вже поряд. Він мене шукає. О, чули хтось так? Все. Комусь вже гаплик приснився. Так, біжимо сюди. О, чувачки, привіт! Це мої підписники. О, бачите, ось тут треба викрутку взяти, то ось тут зайти зможемо. Так, біжить сюди. Так, біжи за тими чувачками. О, чик. Мене не чіпай тільки. Бачите, я одразу знайшов червоні двері. Вау! Вподобайка! Круто! Так, чпуньк-чпуньк, зайшли. Так, мені здається, що всі одразу знайшли. Так, червоні двері. Так, бачите, ось тут треба знайти молоток. Вон зверху, бачите, намальован молоток. Та треба розбити прозоре скло та підібрати оцю фарбу. Але я не бачив, де молоток є. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто знає, де молоток ось тут підбирати. Бо викрутку я вже знайшов. О, принаймні, бачите, я не можу ховатися у стіни. Бачите, у мене немає ніякого кольору. А, капець, він схопив мене з викруткою.
Як він мене вже дістав, капець. Треба було, я пробігав поряд з цією двер'ю, там, де була викрутка, треба було так чпуньк-чпуньк, бистріше викрутити та заскочити туди. А я, дурбецел, думав, що я зможу втікти. Все, не буду вже так робити наступного разу. Так. Так, червоний колір. Так, біжимо сюди. Ось тут вже пензлик ми підібрали з вами. Так, біжимо сюди. Так, чувачки бігають зі мною. Так, привіт. Привіт, підписники. Так, чувак стоїть, у нього немає викрутки. Так, він втік чи що? Так. Так, треба ж знову червоні двері знайти, а я щось не дуже пам'ятаю, де вони там були. Так, це небезпечна зона, там бачите? Так, чувачок стрибає. Чому він так радісно підстрибує вгору? Йому зараз буде гаплик, якщо він не встигне втікти від цього монстра. Так. Капець, я заблукав, я не можу знайти червоні двері. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грає Color or Die. О, пензлик знайшов. Чпуньк є, пензлик є, окей. Подобайка. Так, чули, так, чпуньк, щось таке було. Я таки не зрозумів, що це було. Таке когось схопили чи що. Так, ще пензлик знайшов. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто грає Roblox Color or Die. Може, ви знаєте, де якась мапа є, щоб я мог дивитися та одразу знаходити ці двері. Бо я бігаю як дурбецел. Бачите, першого разу мені пощастило, я знайшов одразу двері. О, ось вони! А чого червоний побіг туди? От він дурень. Сюди йди. Так, все. Беремо викрутку. Так, все, викрутка є. О, зайшов чувак. Так, де ось тут. О, ще пензлик. Вау, вподобайка! Мені сьогодні щастить. Бачили, як я вже другий раз знайшов двері червоні та пензлик? Пензликів вже скільки? 5 штук знайшов. Так, а де оці двері там, де викруткою треба відчиняти. Де вони? Будемо тихіше бігати, щоб він не почув цей монстр. Так, сюди. Ось тут має, мені здається, бути. О, є пензлик. Так, 6 пензликів. Вподобайка. Так, пензлик є. Так, це донизу ми впали. Капець, а куди мені сховатися, якщо він буде сюди йти? У мене немає зараз ніякого кольору. Ой, йде, йде! Так, а він сюди не зайде? Ага, бачите, він не може зайти сюди. Все, зник. Тихенько, тихенько йдемо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Та капець, він же задрав мене. Та капець, він що, так спеціально робить? У мене немає зараз ніякого кольору, щоб до стіни так чпуньк стати, та він мене не бачив. Капець. А тут є ж йти. О, чувак жовтий. Йому пощастило, що він поки що жовтий. Оп! Знову з викруткою схопив мене. Капець. Бачили, я так тікати назад, а не встиг. Так, спочатку. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Так, є. Підбираємо фарбу. Так, червона фарба є. Давайте сюди подивимось. Ось тут щось є чи нема? Так, давайте по драбині нагору піднімемось. Ага, ось тут дошка повинна бути, чи десь взяти її, щоб покласти та перейти. Але я ще дошку, таку дошку не знаходив. Ось він, бачите?
Очманіти можна. Чекаємо, бачите, там, мені здається, що підписники бігають. О, ось отут викрутка, бачите? Треба запам'ятати. Опа, а що він всередині робить? Це, о, з пилою, бачили? Вау! Я у шоці, круто. А де це він взяв пилу таку? Так, ну це йому пощастило. А мені треба ще червоні двері знайти. Так, от дівчинка бігає. Привіт, дівчинка. Як у тебе справи? Як у тебе зліва? Як справа, як зліва? Знову схопив. Мені здається, що він знущається з мене. Так, окей. Спочатку. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Чпуньк, підібрали червону фарбу. Так, побігли. Так, будемо тихіше. Так. Мені здається, що ось так десь навколо треба обійти. Та там будуть двері. О, дівчинка стоїть. Привіт, дівчинка. О, комусь вже капець був тільки що, чули так? Ого. О, хтось щось написав. Бачили? Мені хтось пише хай. Чи це не мені? Привіт. Так. Давайте поки здесь постоїмо. Бачите, хтось пише. Так, окей. Та не бігати, будь ласка, поряд зі мною, бо відволікайте його, щоб я мав час знайти ці двері червоні. Так, давайте сюди. Може, ось тут десь.
Так, це orange, бачите? Це не воно. Так, а де? Так, це green. Зелені двері. А ось вони зелені були. Бачили? Чому вони не чпунькають та не заходять туди? Та капець. Де мої двері? Червоні. Blue, голубі. Так, ось тут, ну давайте піднімемось. Так, ось тут нічого немає. О, мені здається, що він свої двері був знайшов. Бо він вже, мені здається, що без кольору. А ну. Чи це коли туди наверх піднімаєшся, немає кольору, а потім вийшов отуди і кольору знову є. Так, зелені. Та капець, я заблукав ось тут. Бачите? О! Я поміж ці штуки пройшов. І що? Це решітка чи що? Сітка? А що, як? Я можу пройти? Ні, бачите? Капець. Я перший раз сюди зайшов. Так. Так. Так, постоїмо біля цієї дівчинки. Так, це orange. Orange. Це не воно. Так, це рожевий. Так. Фу-фу-фу-фу. Капець. Не можу знайти червоні двері. Так, а що там? А дівчинка, це ще хто? А щось вони там удвох стоять. О, бачили, він десь тільки що пройшов. Так, це викрутка. Воно десь поряд має бути.
Так, ну давайте пройдемо ось тут, в безпечну зону та подивимось з цієї сторони. Ого, я ще такого не чув. Такий звук чули? Так, green. Це вони сюди зайшли. А мені що робити? Давайте сюди. Так, orange. Я у шоці. Та що це за прикол такий? Давайте зробимо лайфхак, зайдемо в безпечну зону знову, якщо її зараз знайду. Бачите, ось тут викрутка, але в мене немає ще викрутки. О, є. Безпечна зона. Так, знайшли. Зайшли сюди. Та на цей бік. А, ні, оце червоні двері праворуч, ось сюди. Ми ж звідси тільки що і прибігли. Так. Це мені папуга підказує, куди бігти, але вона теж не знає. У мене папуга такий професіонал, такий самий, як я. Так. Фу. Так, все не знайшли сьогодні. Буду сьогодні вже завершувати, бо у нас зараз повітряна тривога, і я побіг у сховище. Все, дякую вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення.